А чому кобзарі сліпі?
Хм. Це давня історія, синку. Захотілося цариці Катериці знищити Запорозьку Січ. І почалася битва велика. Довго билися козаки. Добре билися козаки, бо шаблі їх не брали, кулі їх минали. І ніхто б їх ніколи не здолав, якби не зрада. Знайшовся один запроданець. Вночі він відкрив ворота і провів царицине військо в Січ. Напали вони на сплячих козаків. Запроданець. Та цариця наказала не вбивати запроданця, а осліпити.